Небо стане чисте, чисте, і розквітнуть знов віра і любов.
Кірі дев'ять років. Дівчинка вже перейшла до четвертого класу. Полюбляє математику та англійську мову. Попри свій юний вік, волонтерить по мірі своїх сил. Тож доклала свої руки до процесу плетіння маскувальних сіток для українських армійців. З нагоди Українського дня родини її разом із мамою запросили до металургійної райради.
Мої друзі теж долучаються до, до цієї справи, але мені не складно плести сітки. Це дуже просто. <laughs> Деякі приходять в один день, а деякі, деякі в другий допомагають е, е, плести сітки більше, більше і більше.
А ось мама дівчинки, пані Олена, належить до нових криворіжців першої хвилі. У дві тисячі чотирнадцятому році вимушено переїхала з Донецька до Кривого Рогу. Тут працює викладачкою права в Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ. Після початку широкомасштабного вторгнення Росії почала активно волонтерити задля підтримки українських військових та вимушених переселенців. Каже, з огляду на воєнні дії в країні значення родини набуло абсолютно нового змісту.
Це безмежно можливе, важливе свято для нашої родини, в частності, для всіх наших громадян, для нашої країни, у зв'язку з тим, що підтримка, яку ми надаємо один одному, як родина, як близькі люди, вона є, є безцінною, вона є необхідною і вона підтримує нас увесь час.
Олена із Кірою, як і інші тридцять дві родини металургійного району, завітали до райради з нагоди Українського дня родини. Це молоде свято відзначають в нашій країні щорічно восьмого липня з дві тисячі дванадцятого року. Запрошені – це представники багатодітних родин, волонтерських спільнот та ті, чиї рідні нині боронять країну на фронті.
Держава визначила, що це дійсно є свято, то вона вважає родину найціннішим і найважнішим, що є в нашій державі. Тобто це наші люди, наші родини. Лише родина об'єднує і передає всю любов, всю ту інформацію, всю ту нашу українську єдність і єднання поколінь.
На сьогодні в межах металургійного району зареєстровані близько трьохсот багатодітних родин. Частина з них через військову агресію виїхала до інших регіонів України чи навіть за кордон. Загалом же в районі проживають шістдесят п'ять тисяч осіб. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.